Отже, всім привіт! Вітаю всіх на уроці математики. Так, як говорили на попередньому уроці, так, то ми сьогодні з вами розглянемо ще декілька завдань, так, які буде необхідно вміти розв'язувати, так, на контрольній роботі. На минулому році ми з вами розглянули шість завдань. Так, і ще два завдання розглянемо на сьогоднішньому році. Так, отже, завдання під номером сім, в якому нам потрібно з вами обчислити інтеграли. Так, будь ласка, в сьомому завданні перший інтеграл, він має слідуючий вигляд. Отже, у нас є визначений інтеграл від одного до восьми дробу х в квадраті на х в степені дві треті dx. Так. От такий інтеграл нам необхідно з вами обчислити. Так, що ж ми почнемо? Так, бачимо, що у нас є дріб. Так, і бажано все-таки позбутися цього дробу, а позбудемося ми його елементарно, просто риску дробу замінивши на дію ділення і потім виконавши необхідні нам обчислення. Отже, записуємо інтеграл від одного до восьми і вираз х в квадраті поділити на х в степені дві третіх. Візьмемо цей вираз в дужечки по dx. Отже, продовжуємо. Нагадаю, якщо ми хочемо з вами виконати дію ділення, то в такому випадку, да, якщо ми маємо з вами однакові основи, то нам потрібно степені відняти. Отже, отримаємо х, так, і від двох цілих відняти дві третіх буде одна ціла одна третя або ж чотири треті. Таким чином отримаємо вираз х в степені чотири треті dx. І вже зараз ми можемо спокійно з вами обчислити значення даного інтегралу. Знову ж таки, використовуючи нашу табличку, в даному випадку це наш другий випадок, коли є в нас х в степені n, знаходимо первісну даної функції. Отже, отримаємо х в степені чотири третіх додати один в чисельнику, а в знаменнику чотири третіх додати один. Так, і нагадаю, межі інтегрування у нас від одного до восьми.
Обчислюємо значення чисельнику, знаменнику, а потім, відповідно, будемо підставляти значення від одного до восьми. Так, х в степені чотири третіх плюс один. Значить, одиницю можна представити, так, як три третіх, чотири третіх додати три третіх, отримаємо сім третіх. Так і запишемо. Отже, в чисельнику х в степені сім третіх. Так, і в знаменнику також чотири третіх плюс одна ціла, також отримаємо сім третіх. Якщо щоб так, і в нас межі від одиниці до восьми. Далі, щоб трошки полегшити собі завдання, знову ж таки, так, ми можемо виконати дію ділення, да, і позбутися оцієї великої риски дробу. Яким же чином це зробимо? Так? Значить, замінимо дію ділення на дію множення і наш знаменник перевернемо. Тобто ми поділимо наш вираз х в степені сім третіх на сім третіх, або ж помножимо на три сьомих. Значить, якщо помножимо на три сьомих, дивіться, що у нас вийде. Трійка піде в чисельник, сімка залишиться в знаменнику. Так, і в чисельнику, крім трійки, звичайно, залишиться наш вираз х в степені сім третіх. Так, і тепер вже буде доволі таки легко підставляти значення і обчислювати наш інтеграл. Нагадаю, спочатку підставляємо вісімку, так, в наш вираз, а потім одиницю і знаходимо різницю цих двох виразів. Значить, перший вираз три помножити на вісім в степені сім третіх на сім, відняти три помножити на один в степені сім третіх, поділити на сім. Дорівнює. Так, добре, продовжуємо, підставляємо значення, обчислюємо. Так, отже, вісімка в степені сім третіх. Так, нагадаємо курс математики за десятий клас, яким чином ми можемо представити даний вираз. Чи даний вираз ми можемо записати як три помножити, так, корінь третьої степені, це наш знаменник дробу, з числа вісім, так, і піднести до сьомої степені. Сьома степень може бути як ззовні, так і серединки, так я напишу ззовні, так, тільки у нас, звичайно, не двійка, да, а сімка має бути. Отже, тут у нас сімка. Так, в знаменнику сім. Відняти. Другий вираз набагато легший. Одиниця в степені сім третіх також дасть нам одиницю. три помножити на один, відповідно, буде три. Отримаємо дріб три сьомих. Залишилося розібратися ще з першим виразом. Отже, корінь третьої степені з числа вісім. Нагадаємо, це двійка, адже два помножити на два помножити на два, а по-іншому два в кубі це буде вісімка. Отже, корінь третьої степені з вісімки це двійка. А потім двійку підносимо на, до сьомої степені, тобто сім разів перемножаємо два саме на себе.
Так. І записуємо, що у нас вийшло. Так, прошу вибачення, зник інтернет, значить, давайте ще разочок перерахуємо. Отже, два в сьомій степені. Значить, квадрат — це четвірка, далі вісім, шістнадцять, тридцять два, шістдесят чотири, сто двадцять вісім. Так, отже, сто двадцять вісім, сто двадцять вісім сьомих. Відняти три сьомих. Знаменники у нас однакові. Відняли чисельники, отримали сто двадцять п'ять сьомих. Так, далі можна, звичайно ж, виділити цілу частину, поділивши число сто двадцять п'ять на сім. Так, ну що, будемо ділити. Значить, давайте запишемо приблизно. Так, давайте дорівнює. Значить, дванадцять поділити на сім візьмемо по одному. Там у нас сімка, п'ятдесят п'ять поділити на сім. Візьмемо по сім. Так, і шість сьомих. Отже, отримали сімнадцять цілих шість сьомих. Так, це перший вираз ми з вами обчислили. Переходимо до слідуючого інтегралу. Так, будь ласка, дописуємо і переходимо до слідуючого інтегралу. Слідуючий інтеграл має вигляд слідуючий. Так, інтеграл від нуля до пі на шість. Так, і функція у нас синус два ікс додати пі на шість. Також береться по dx. Так, нагадаю, щоб знайти первісну такої функції, нас, по-перше, значить, пі на шість нас не цікавить, тому що це число, а цікавить саме число, яке знаходиться біля ікса, це двійка. Нам потрібно взяти число, е, обернене до числа два. То якщо коло ікса двійка, то ми беремо обернене число і записуємо одна друга, то замість двійки була трійка, це була одна третя і так далі. Далі ми з вами шукаємо первісну від синуса, це мінус косинус, тому мінус я винесу на початку. Так, і запишу, що у нас є мінус одна друга косинус. Так, а вираз в дужечках у нас залишиться без зміни. Тобто два ікс додати пі на шість. Так. І нагадаю, межі нашого інтегрування це від нуля до пі на шість.
Так, ну що ж, підставляємо значення і потім будемо обчислювати. Спочатку підставляємо в нашу формулу значення π на шість. Отже, записуємо мінус одна друга косинус в дужечках два помножити на π на шість і додати π на шість. Так, є. Записали. Це наша первісна, так, по першому виразу відняти. Так, записуємо в дужечках знову ж таки мінус одна друга косинус. Замість х підставляємо нулик. Отже, два помножити на нуль, додати π на шість. Обчислюємо спочатку вираз в перших дужечках. Отже, два помножити на π на шість. Буде два пі на шість. І додати ще раз π на шість. Отже, три пі на шість. Так, записуємо. Мінус одна друга косинус три пі на шість. Відняти мінус і обчислюємо відповідно значення в других дужках. одна друга косинус. два на нуль нуль, залишається лише π на шість. Отже, косинус π на шість. Що ж, продовжуємо. Обчислюємо значення першого виразу. Так, що таке три пі на шість? Да, давайте з вами з'ясуємо. Значить, три пі на шість, звичайно, такого значення таблички немає, адже трійку і шістку ми можемо скоротити на три і отримаємо π на два. Можливо, давайте ще раз перепишемо, щоб потім не заплуталися. Отже, мінус одна друга, косинус π на два. Тут бачимо, є два мінуси, мінус на мінус дасть відповідно плюс. одна друга, косинус π на шість. Так, а тепер, користуючись табличкою тригонометричних функцій, будемо з'ясовувати значення наших косинусів. Мінус одна друга переписую без зміни і шукаю значення косинус π на два. Отже, косинус π на два, як я бачу, це у нас нулик. Тому пишу мінус одна друга помножити на нулик і додати одна друга помножити на косинус π на шість. Косинус π на шість у нас корінь з трьох на два. Корінь з трьох на два. Перший вираз у нас дорівнює нулю. Оце значення дорівнює нулю, так? А друге нам треба просто перемножити два дроби, чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. І отримуємо корінь з трьох на чотири. Так, це у нас другий інтеграл.
Так, добре. І давайте ще з вами спробуємо розібрати завдання під номером вісім, в якому нам потрібно знайти площу фігури, обмеженої лініями y дорівнює три ікс квадраті і y дорівнює шість ікс. Площу фігури, знову ж таки, так, що площа фігури — це визначений інтеграл, нам тільки треба знайти його межі, так, і потім проінтегрувати. Так, у нас ще була схожа вправа номер два, де ми просто записували формулу, а зараз просто подивитися і зрозуміти, так, як будемо інтегрувати, по яких межах і від якої функції. Ну, якщо є така можливість, то я б все-таки хотів би, да, щоб ви замалювали собі малюночок, на контрольний теж, якщо не важко, значить, що нам треба зробити? Треба побудувати спочатку функцію три ікс в квадраті. Бачимо, це у нас, звичайно, це наша парабола вітками вгору. Вона у нас на малюнку має червоний колір. Так, а потім намалювати пряму шість ікс. І от оце значення, да, цю криволінійну трапецію нашу, да, треба знайти площу даної криволінійної трапеції, даної фігури. Оцієї, що у нас заштрихована на малюнку. Отаким чином. Так, навіть якщо не малювати малюнок, а просто можна уявити, так, то зрозуміло, що е, зелененька, да, наша функція y дорівнює шість ікс, вона знаходиться зверху, так, а функція y дорівнює три ікс квадраті у нас знаходиться знизу. Якщо ви правильно побудували малюнок, то можна по малюнку з'ясувати межі інтегрування. Якщо ж малюнок, можливо, там був побудований не зовсім вірно, можна піти іншим шляхом. Можна просто прирівняти між собою наші y і зрозуміти, які будуть межі інтегрування. Яким чином? Значить, просто прирівняємо дві наші функції. Функцію три ікс в квадраті ми прирівняємо до функції шість ікс. І спробуємо розв'язати отаке рівняння. Отже, три ікс в квадраті відняти шість ікс дорівнює нулю. За дужки можу винести три ікс. В дужках залишиться х відняти два. І з цього рівняння випливає два слідуючих рівняння. три не дорівнює нулю, х дорівнює нулю. Тобто перший х у нас дорівнює нулю. Так, і з других дужечок х відняти два дорівнює нулю. Двійка перейде в іншу сторону. Отже, х дорівнює два. Другий х у нас дорівнює дві. Отже, це наші межі інтегрування від нуля до двох. По малюнку також видно, да, що у нас наша фігура по х йде від нуля до двох. Так. І ми зараз з вами довели, да, що так воно є. Отже, нам потрібно з вами обчислити інтеграл від нуля до двох І різниця наших функцій. Значить, перша функція в нас, яка знаходиться зверху, верхня межа, це у нас функція шість ікс. Відняти функцію три ікс в квадраті. І виберемо ми це все також по dx, адже в нас змінна х. Дорівнює. Далі обчислюємо первісну. Так, для шести іксів. Да, значить, шістку, як зазвичай, ми записуємо без зміни. Первісна для х це х в квадраті на два по нашій формулі. Відняти, знову ж таки, далі. Трійку записуємо без зміни. Первісна для х в квадраті це х в кубі на три. І переписуємо межі інтегрування від нуля до двох. Далі можна скоротити для зручності шістку і двійку. Тут три, так, і дві трійки. Дивимося, що залишилося. Від першої частинки нашої функції ми отримали з вами три ікс в квадраті. Від другої просто х в кубі. Межі інтегрування від нуля до двох. Так, і зараз підставляємо нашу формулу спочатку двійку, потім нуль. Так, отже, три помножити на два в квадраті, відняти два в кубі. Відняти. Далі підставляємо нулик. три помножити на нулик в квадраті, відняти нулик в кубі. Дорівнює. Так. Зрозуміло, да, що друга дужка у нас в результаті дасть нулик, адже тут є множення на нуль. Відповідно, нуль відняти нуль також буде нуль. А з першою дужкою давайте розберемося. Отже, два в квадраті на чотири. чотири на три буде дванадцять. Відняти два в кубі, два в кубі це вісім. Отже, дванадцять відняти вісім, отримали чотири. Отже, відповіддю до восьмого завдання буде ціле число чотири квадратних одиниць. Тобто площа нашої фігури, зображеної на малюнку, чотири квадратні одиниці. Так, ну що ж, дякую. На сьогодні в мене все. Переглядаємо, будь ласка, всі вісім завдань і готуємося писати контрольну роботу на слідуючому році. Дякую за увагу. До нових зустрічей.